Зараз я дам відповідь на запитання, як правильно говорити і писати «не звертати увагу» або «не звертати уваги». В якому відмінку ми ставимо іменник біля перехідного дієслова? Слухав що лекцію, виконав що вправу, заспівала що пісню, звернули що увагу. Біля перехідного дієслова ми ставимо іменник у знахідному відмінку. І цей іменник буде відповідати на запитання «що?». Запам'ятайте. А якщо дієслово заперечне, тобто ми перед кожним дієсловом поставимо «не», то іменник при такому дієслові буде стояти вже в родовому відмінку і відповідати на запитання «чого?». Не слухав чого лекції, не виконав чого вправи, не заспівала чого пісні і не звернули чого уваги. Тобто я звертаю увагу і я не звертаю уваги.